І маємо також обітницю від, від Богородиці, хто буде мати на собі цей скапулярій або параман за східною традицією, той після смерті, от якщо потрапить в чистилище, то, то в останній, в першу суботу після своєї смерті він потрапить до неба. Отже, це є така обітниця Богородиці. І, дорогі друзі, ну теж знаю, що багато хто з наших і слухачів, і з католиків в Україні носить на собі цей скапулярій, це є наша традиція, яка у нас в Україні розповсюджена. Відомо також, що от папа, який за походженням був поляком, Йоанн Павло Другий, теж на собі мав цей скапулярій, параман. І, дорогі друзі, от ми сьогодні читали Євангеліє про ярмо Боже. Часом навіть такі містики церкви говорять, що це скапулярій знак от і покрова, і Божої волі щодо твого життя. Слава Ісусу Христу! Вітаємо усіх слухачів Радіо Марія, дорогі друзі.